На п'ятому каналі підсумковий інформаційний випуск «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. дев'яте травня без урочистостей та масових заходів. Так відзначити День перемоги напередодні вирішили владники. Щоб уникнути ймовірних провокацій, у Чернівцях відмовилися від цілої низки заходів та польової кухні в Центральному парку. Тож, як минув День перемоги, знає Ольга Андрійська.
Жовто-блакитні стяги і червоні георгіївські стрічки, національна символіка та маки пам'яті. Попри найрізноманітнішу символіку, що використовували охочі увіковічнити пам'ять загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни, День перемоги у Чернівцях відбувся спокійно і без провокацій. З огляду на ситуацію в країні владники відмінили всі заходи, заплановані на дев'яте травня. Однак чимало людей все ж прийшли, аби поставити квіти та вінки до пам'ятників.
Не відзначаємо великими урочистостями. Це така вимога часу, тому що ми повинні цінити і тих, хто живий, і тих, хто, яким ми завдячуємо ці, цим життям, тим, хто загинув за наш мир. Але не приїхати, не відзначити, не покласти квіти – це ну, неправильно, тому що ми мусимо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили в мирі. Саме зараз, саме в ці дні ми розуміємо ціну миру.
Всі урочисті заходи влада вирішила перенести в переддень на центральній площі чергове народне віче. Представники Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» заявили, що владні структури зловживають благодійними коштами на підтримку збройних сил, які перераховують громадяни.
Ціна двадцять гривень за пару шкарпеток житомирської фабрики. Коли вона гуртом, житомирська фабрика, продає по три гривні. І берці, ну, ботинки такі солдатські, по сімсот гривень, коли вони по двісті гривень, двісті п'ятдесят максимум на Калинівському ринку. Тобто ця схема розкрита і сьогодні йде розслідування і притягнення до відповідальності вже винних.
Того ж дня відбулося урочисте покладання квітів до монумента воїну-визволителю на Соборній площі міста, щоправда, без музичного супроводу. Усе тому, кажуть владники, що нині це недоречно.
Ми вважаємо, що в даний момент не потрібно взагалі ніяких таких помпезностей в ситуації, коли зараз гинуть люди в країні, коли відбуваються реальні бойові дії, то будь-які святкування мають бути в максимально скромних межах.
Все ж, незважаючи на відміну урочистостей, дев'ятого травня біля пам'ятника з самого ранку чергували правоохоронці, готові запобігти провокаціям, і представники правого сектору. Біля монументу лише не видно було ветеранів, адже з кожним роком їм все важче брати участь в таких заходах. Ольга Андрійська, Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Іван Чижик. Місцевий час.
Одеса – це українська рана. Таке заявив кандидат в президенти Петро Порошенко у Чернівцях. Графік візиту політика на Буковину змінився. Через трагічні події він негайно вилетів до Одеси і вже звідти прибув до нашого міста та поспілкувався з буковинцями.
Кандидат в президенти України Петро Порошенко прилетів до Чернівців з Одеси. Каже, з сепаратистами не може бути жодних перемовин. Та запевняє, антитерористична операція проходить ефективно, проти екстремістів на півдні та сході активізувались всі мешканці.
Звільнили. Тому, перше, вчора в Одесі було показано, навіть якщо ви купили правоохоронні органи, навіть якщо частина зрадників працює за вас, навіть якщо ви озброєні автоматичною зброєю, які вам просто підвезли, навіть якщо в Слов'янську ваші снайпера носять П З Р К проти наших повітряних суден, нічого у вас не вийде, бо народ не з вами. Угоди про асоціацію з Євросоюзом та перших кроках фінансування.
Україні терміново потрібна постійна і легітимна влада, яка здатна навести лад, каже Порошенко. Відтак позачергові президентські вибори, на його думку, мають завершитись першим туром.
Другий тур або зриву виборів хочуть українські вороги. А якщо українські демократичні сили об'єднаються, так само, як вони об'єдналися під час Майдану, бо якщо би тоді не об'єдналися, не було б революції.
Окремо вибачився Петро Порошенко перед мешканцями Хотина і Сторожинця. Кандидат в президенти не зміг відвідати ці міста через події в Одесі. У Хотині з мешканцями спілкувався Юрій Луценко, а зі сторожинчанами зустрічалися нардепи Юрій Стець та Марія Матіос.
Ми живемо у стані неоголошеної нам війни. Вона нібито не оголошена, вона нібито далеко, але вона може зачепити кожного з нас навіть завтра. Ми не знаємо, що діється між нами, кого між нас заслали, з якою метою. Ми не знаємо, чи ми завтра не прокинемося так, як люди у Слов'янську, де путінський чобіт дуже нахабно топче нашу землю.
Я думаю, що всі свідомі люди розуміють, що ми маємо прийти і проголосувати, щоб вибори закінчилися ще в першому турі, щоб ми як можна швидше вже розбудовували нашу державу.
Завершився візит Петра Порошенка зустріччю з городянами на Соборній площі Чернівців. Наша область, вважає кандидат, це взірець співіснування різних культур. Буковина має фантастичний потенціал для розвитку туризму і формування гарного інвестиційного клімату. Майя Гуменна, Михайло Антонюк.
Країна і сильний президент, який здатен захистити народ.
Місцевий час.
Нарешті буковинці впевнено кажуть, що їхня хата не з краю. Після останніх подій в країні в українців піднявся загальний дух. Ми почали вірити, що від нашого вибору, від нашого голосу залежить наша доля, життя дітей, батьків і спокійна старість. Передвиборчі настрої буковинців чи не вперше оптимістичні. Чи підуть голосувати у Чернівцях, дізнавались наші кореспонденти.
Обязательно, чтобы мир был на земле, чтобы была правда существовала, и чтобы люди мир, мирно жили.
Несмотря ни на что.
Как я прожил, так уже, вы знаете, вот седая голова, прожил много, и все время нас обманывали. Ну, честное слово. Я пойду, честное слово.
Да, я оптимист, я верю в улучшение. Украина должна быть крепкой, единой державой.
Ну, по-любому, що піду. Е, та й думаю, що після цих подій, що сталися на Майдані, багато молоді також піде.
Я вважаю, що в ситуації, яка склалася на сьогоднішній день і на даний момент, обов'язково всі повинні йти на вибори. Обов'язково. Тому що, ну, як на мою думку, всі бюлетні, які будуть не заповнені, можуть произойти така ситуація, яка була минулими роками.
Звичайно, підемо на вибори. Це обов'язок кожного, я думаю, на мою думку, точніше. В принципі, я думаю, в будь-якому випадку зміниться щось.
Обов'язково піду, обов'язково треба голосувати. Це майбутнє нашої України.
Перемога в Другій світовій війні була б неможливою без українців, кажуть вітчизняні історики. Загальні демографічні втрати України за роки війни можуть становити до тринадцяти з половиною мільйонів людей. Про це та чимало інших фактів розповідали молоді на круглому столі у Чернівецькому краєзнавчому музеї. На спільну дискусію запросили студентів Чернівецького національного університету та учнів гімназії номер чотири. Мета заходу – виховання патріотизму та просвітництво молоді щодо подій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Завідуюча відділом новітньої історії Чернівецького обласного краєзнавчого музею пані Марія переконана, завдяки зустрічам, де розповідають про події війни, молоді люди вчитимуться, як можна вирішувати проблеми мирно.
Вони повинні відчувати відповідальність за свої слова і за вчинки, адже кожна війна, як перша, так і друга, принесли лише злигодні, ну, нещастя, збідніння, зубожіння населення.
Студенти та учні підготували цікаві доповіді, в яких використали спогади буковинців про Другу світову. Студент четвертого курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин Ілля під час літньої практики брав інтерв'ю в учасників війни. Хлопець вважає, що такий захід в контексті сучасних подій дозволить краще зрозуміти роль українців в Другій світовій війні.
Люди повинні розуміти, яка справжня була роль, велика роль України в Другій світовій війни, що вона не тільки знаходилась в тіні Радянського Союзу і свого сусіда Росії, а також мала великий внесок і велике місце в історії.
Учню Чернівецької гімназії номер два Андрію тема Другої світової війни знайома ще з дитинства із розповідей бабусі та дідуся.
Найбільше мене вразило, особливо останнім часом, такі специфічні факти, наприклад, кількість втрат, певні операції, які вирізнялися серед інших, наприклад, Сталінградська битва, яка була одною з найбільш масштабних і стала поворотним моментом у війні.
Цікава юнаку і нова інформація про причини війни.
Дуже багато прихованого такого і підводного каміння, яке навіть не вивчаючись в школі, все рівно, я думаю, варто знати.
Таку зустріч з молоддю в музеї провели уперше. Науковці сподіваються, що схожі круглі столи стануть традицією, адже учні та студенти мають пам'ятати, Друга світова війна боляче вдарила по нашій країні. На фронті загинув кожен шостий українець. Майя Гумена, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
У Чернівцях цього тижня люстрували начальника М В С України в Чернівецькій області Валерія Зінченка. Таку ж процедуру довелося пройти і наступному кандидату, який бажає сісти в крісло головного міліціонера. Про люстрацію по-буковинськи у наступному сюжеті.
Правий сектор, народна самооборона, козацтво. Всі зібралися, аби познайомитися з кандидатом, що має амбітні плани, претендує стати головним міліціонером Буковини.
З дев'яносто восьмого по двохтисячний рік проходив службу в першому територіальному управлінні Д С Т З І Служби безпеки України в місті Києві. У двохтисячному році повернувся до себе на місце, де проживають мої батьки, це місто Кам'янець-Подільський, яке знаходиться поруч від Чернівець. Продовжував службу до дві тисячі п'ятого року в підрозділах карного розшуку Кам'янець-Подільського міського відділу.
Із дві тисячі сьомого року Юрій Лавренюк займає посаду голови Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Працює там і досі. Говорив кандидат і про проблеми армії. Реагували на його промову по-різному.
То, що людина говорить, що армію розвалилася, це зараз це модно говорити. Чого він це не говорив, коли ми це, я це говорив, ми це з хлопцями говорили в дев'яносто дев'ятому році, говорили за переслідування. Ви розумієте, зараз всі кричать «Слава Україні, слава нації». Слава нації – це був клич УНСО колись. Всі ми говорили, за це нас садили в тюрми, в тюрми, за це нас е, лупила міліція. Чого він, чого люди, люди не говорили це е, тоді?
Врешті з'явилась суперечка, чи варто взагалі проводити таку люстрацію.
Дайте мені відповідь, будь ласка. По якому закону ви сьогодні люструєте людину?
Інші відстоювали протилежну позицію, що вона необхідна.
Кожну людину, яка йде на вищу посаду, вона повинна пройти люстрацію. Якщо ви не, щоб люди знали, хто вона така є, чим займалася.
Допоки в цьому кабінеті сварилися члени люстраційно-корупційної комісії Чернівецького об'єднання «Майдан», в сусідньому відбувалась подібна перевірка, але вже не кандидата, а діючого начальника У М В С в Чернівецькій області. Там люстрацію проводили представники обласної ради.
В Чернівецькій обласній раді відбулося засідання профільної комісії з правових питань, міжетнічних відносин, транскордонного співробітництва та антикорупційної діяльності. Власне, учасники тих зборів одноголосно також підтримали ідею про звернення до міністра внутрішніх справ щодо підтримки кандидатури Зінченка.
Чому головного міліціонера люструють не громадські організації, а депутати, Валерій Зінченко прокоментував так.
Мене тоді не запрошували на ту комісію, тому я навіть не знаю, що це за комісія. Хоча, ще раз повторюю, що кандидат звернувся на депутатську комісію, на яку ми зараз і прибули, і тільки що вона відбулася, він сюди не з'явився.
А от спільного рішення під час цієї люстрації не було. Тож, як кажуть, далі буде. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Ви дивилися підсумковий інформаційний випуск «Місцевий час». Більше новин можна переглядати на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Шановні ветерани, велич вашого подвигу не підвладна часу. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам. Честь і слава живим героям. Будьте з п'ятим. Побачимось.